Так сьогодні вітряно. Вітаю. Так похмуро, вітряно. Температура десь так шість-сім градусів. Зранку, коли виходив, було тихо так. А тут поки дійшов до своїх грибних місць, звіявся вітер, навіть трошки дощик падав, але вже зупинився. Ну така погода справжня осіння. Йдемо сьогодні подивитися на свої грибні місця в надії ще знайти білих грибів. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Таки почав знову падати дощик. А у нас є на сьогодні ось такий перший гриб. Ну що я вам скажу? Гриби ще ростуть, молоді. Початок є. Йдемо далі. Нема снігу, буде листя, правда, Найк? Га? Купається в листя. Я спочатку побачив цього гриба, а тут ще один є. То я ногою його зачепив. Не побачив у листю. Гриб чистенький, добрий. Подивимося до нього. Такий собі.
О, такий білий. Спілий, але ще добрий. Ось такий. Ще добрий. Великий гриб. Йдемо далі. Ось такий попадає. Ну тако попадають здебільшого такі зрілі гриби. Ну, то вже так і зрозуміло. Молоді хоч є, то під шаром листя. Та й набагато менше вони ростуть. Пізня осінь, що хотіти. О, такий. О, ну це взагалі взагалі молоденький такий. А тут ще один є. О, також чудовий. Дуже файні гриби. О, там далі ще бачу. М. О, які. О. Такі файні гриби. Хоч зрідка, но трапляються. Вітер прям такий штормовий. Ще найка. Гей, пішов. Рижики.
О, ще є. О, які файні. Рижиків. Така галявинка попадає. Найк десь вже голосує там. Рижики, вже як знаходиш одного, то їх є більше. Вони такими групками ростуть. О, то ще є. Є вже щось сикоте. Є вже щось тут сикоте, але там нікого не видно. Дуже густо. Що там, Найка, га? Ти щось бачиш, да? Що, пішли, Найка, пішли. Пішли, нема там нікого. Хоча ти знаєш, що хтось там є, правда? Хм. Білка, букуниця, пішли, пішли. Отак. Під листям замасковані. О, там ще є. Ось які. О, ще є. Бачу. Листя їх так припало. Не просто так побачити їх, але так потемніло і моросить дощик.
Будемо сьогодні завершувати наш збір грибів. А то погода сьогодні така. І тепер дуже забурилось. Прямо в лісі так уже починає сіріти. День коротенький, паде дрібний дощик, тому будемо йти, щоб не затримуватись до темна у лісі. Є у нас сьогодні результат такий, зібрав рижиків. Стільки є трошки білих грибів. Небагато, але все ж таки є. Є доста. Будемо йти. Вам дякую за перегляд, що зі мною, за ваші файні коментарі. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.